Одним з найбільших підприємств у Самбірському районі є Вістовицька керамічна фабрика. Розпочала свою діяльність більше ніж 40 років тому і до сьогодні реалізує свою продукцію та користується попитом у всієї країни.
Взагалі запуск був заводу, значить, це 1972 рік. Завод був невеличкий завод, випускали ми цегли зовсім небагато. У 80-х роках з приходом нового директора, якого зараз носить завод ім'я Юрія Станіславовича Завадського, значить, ми робили реконструкцію на заводі, де ми вийшли, фактично працювали на дві печі, де ми вийшли на 18, 17, 18, 19 мільйонів цегли ми випускали в рік. Під час модернізації ми побудували піч і випускаємо десь 12-13 мільйонів цегли в рік. Небагато, тому що в залежності від попиту.
Фабрика працює у двох напрямках: вироблені цегли, де для виробництва використовується екологічно чиста сировина з власних кар'єрів. Тут вдосконалено технічні властивості цегли шляхом додавання відходів вуглезабезпечення та переробки деревини.
Ми зупинилися на виготовленні вазону і кафельних із взірців. Робимо десь більше півтисячі, 700 видів різновидності вазону, від малих до великих і ваз. Вазони і вази випускаємо. Років 3 назад розширили і почали випускати садово-паркові скульптури.
А також керамічних виробів, асортимент яких є найбільшим. Створення товару триває декілька етапів, більшість з яких відбувається власноруч працівниками.
Оновлюємо порядка 5-7 до 10 видів асортименту.
Багаторічний досвід роботи задає темп розвитку та вимагає постійної роботи та креативних ідей.
На заводі хочемо збудувати піч, збудувати цех елітної цегли, покращити якість цегли.
Економічна ситуація країни неодноразово впливала на попит товару серед населення. Затрати не завжди є виправданими, та тривалий період роботи керамічної фабрики дозволяє зрозуміти кращі напрямки роботи та що зараз є найбільш запотребуваним.
За рахунок автоматизації виробництва, за рахунок якості. Стараємося перекрити це здорожчання газу світлу і працюємо на сьогоднішній день.
Варто зауважити, що фабрика забезпечує робочі місця для приблизно 200 людей, здебільшого жителів довколишніх сіл. Підприємство є прикладом плідної роботи та правильного розуміння запотребуваності клієнта.